Як я почала розмовляти українською та стала україномовним блогером. Привіт всім! Мене звуть Наталі Албас і це мій блог «Естетика хутора». У ньому я розповідаю про життя родини переселенців, які виїхали чудом з окупації та оселилися в покинутій хаті на хуторі. Та я навчаю, як своїми руками можна зробити оселю мрії навіть з такої хати. У цьому відео я розповім про свій шлях, як від російськомовної дівчинки я стала людиною, яка створює україномовний контент. Тож, почну спочатку. Спочатку ми опинилися в окупації, і десь за тиждень нам вдалося виїхати звідти. Це було справжнє чудо, тому що багато людей не вдалося це зробити. Ми приїхали до друзів, і декілька днів ми були з ними, а потім нам місцеві порадили подивитися якусь покинуту хату, щоб переїхати туди жити. Для мене то був просто шок. Я людина з міста, і тут якась хата, якийсь хутір, і взагалі як там жити. Але ситуація була така, що саме на хуторі на той момент можна було почуватися безпечно, і ми вирішили залишитися. Ми знайшли хату, прийшли подивитися туди, і я зробила своє перше відео просто тому, що для мене це була якась паралельна реальність. Так, за два місяці до того, коли ми приїхали до інших друзів на інший хутір, там був просто в, на території був розчищений сніг. І я запитала кума, кажу, а як таке можливо і чому сніг розчищений, нікого ж нема навколо. А він відповів, що ти знаєш, у сусідньому будинку <clears throat> живе родина, яка оселилася в покинутій хаті. Вони з дитиною, вони тут живуть і допомагають мені. Я була не то що шокована, в мене були величезні очі, я думала, як таке можливо? Ну це ж неможливо у нашому світі. То було на Різдво. А от за два місяці така сама історія вже трапилася з моєю родиною, і те, що здавалося мені неможливим, воно трапилось. І от тому я вирішила, що це щось неймовірне, я повір... я повинна показати світу, що зараз коїться через війну. Я почала свій блог. Спочатку він був просто про естетику хутора, потім я все ж таки вирішила розповісти про нашу історію. Вона була дуже болюча для мене, і мені потрібен був час для цього. І от я усе це почала викладати у блозі англійською, тому що увесь світ, на мою думку, тоді був повинен знати про те, що коїться в Україні. Потім я зрозуміла, що до мене починають додаватися більше підписників з України, наших людей, і вони починають мене підтримувати. Але питання у тому, що е, я не могла тоді почати вести блог українською. Все просто, я її просто тоді не знала.
Так, я з Харкова, так, я українка. Але у дев'яносто шостому році, коли я йшла вчитися до школи, усі харківські школи були російськомовні. Так, потім я йшла в академію, і там теж викладали переважно російською мовою. Тобто усі підручники, усі контрольні роботи, усе було російською. В мене не було стимулу вчити українську, в мене не було україномовного оточення. І тоді я взагалі не бачила в цьому сенсу. І от коли я вже почала вести свій блог, коли я зрозуміла, що це важливо, і своїм блогом, своєю творчістю я надихаю велику кількість людей, я зрозуміла, що мені треба робити це українською, щоб я створювала українське, а не російське. Тож, спочатку, як це в мене починалось? Спочатку я починала просто висловлювати свої відчуття, я починала це робити так, як вмію, але від щирого серця. І от е, саме тоді я користувалася перекладачем, я писала текст російською, потім перекладала його через Google Translate, і потім в мене вже виходили мої пости українською. Це було не натуральне, але я розуміла, що так має бути, мені треба рухатися туди. Потрохи, потрохи, потрохи я зрозуміла, що з практикою я вже все рідше та рідше використовую перекладач. Я вже можу сама написати той текст. Але тут було ще інше питання, що я не могла тоді розмовляти. Не просто розмовляти українською, а не могла розмовляти взагалі на камеру. Я не могла достати просто телефон та зняти розмовне якесь селфі-відео. Я не вміла цього робити, і я дуже стресувала від цього. Тобто я навіть на російській мові не могла цього зробити, не говорячи вже про українське. І от поступово я працювала над собою, і я намагалася якось покращити свій блог. І поступово, поступово, поступово я зрозуміла, що мені це треба. Я почала записувати відео так, як я вмію. То була величезна праця над собою, і навіть з цим я почала додавати українські субтитри. Тобто усі мої російськомовні відео спочатку були з українськими субтитрами. І вже потім, значно потім, коли я зустріла величезну купу хейту з відео з розпаковкою гуманітарки, чому я розмовляю російською, в мене ж такий класний ремонт. Це відео якраз було знято на фоні цієї стіни, яку я зробила власноруч в покинутій хаті на хуторі.
Я зрозуміла, що люди ніколи не зможуть сприйняти мене як творця, якщо я буду робити це російською, навіть враховуючи усю цю мою історію. Як я можу продовжувати створювати щось російською, коли я є українка? Тож я почала щоденно працювати над собою. То був непростий шлях. Немає такого перемикача, який з російської свідомості у один клік змінить це на українську. Ні, на жаль, так не працює. І, на жаль, не усі люди це розуміють. Потрібен час, потрібна щоденна праця, маленькі кроки, крок за кроком, крок за кроком. Коли я вирішила, що мені треба вчитися, перше, що я зробила, я перемкнула свій телефон з російської на українську. То було так незвично на початку. Я дивилася і думаю, що це за слова, я їх наче не знаю, вони мені чужі якісь. Але потім я зрозуміла, що вау, круто, я вже вивчила щось нове. Наступне, що я зробила, я почала а, слухати всі пісні українською, навіть не англійською, а просто українською. Тому що саме з пісень я почала вивчати нові слова, я почала підспівувати та промовляти. Я відчула, як е, треба вимовляти слова, тому що навіть якщо я можу читати, я не знаю, як вірно ставити наголос, або як е, це казати. Тож пісні мені прям дуже допомогли. Третій момент, який я е, теж змінила в своєму житті, який вплинув на мою українську, це те, що увесь контент, який я стала сприймати будь-де, він був виключно український. Тобто це були фільми, це були якісь інтерв'ю, якісь блогерські проекти. Усе це було виключно українською. І це мені допомагало. Тому що я слухала, як люди, які раніше були російськомовними, як вони опановують українську. Я бачила їх прогрес і теж надихалася цим, брала їх як приклад для себе. І в мене почало ставати все краще та й краще. Потім я почала читати книги вголос українською. Перша книга то була Поліанна. Я її читала для доньки та перепитувала чоловіка, а що це слово означає? А ось це слово, а ось це слово. Тому що я взагалі не розуміла літературну українську мову. Там була купа слів, які я не знала. Я їх навіть в житті не чула. Але отак от трохи, потрохи я почала читати, говорити. І ще мені от Такий найважливіший момент, коли трапилась ця зміна, це було тоді, коли я вперше почала розмовляти з людьми в магазинах українською. Тобто я почала їм щось казати. То був, мабуть, найбільший стрес, тому що, ну, я у житті розмовляла зовсім інакше, а тут треба було якось почати. Спочатку воно було якось невпевнено, а потім я зрозуміла, що це така класна практика, і моя розмовна українська з кожним днем все стає краще і краще. І вже десь за півроку, мабуть, щоденної такої праці, крок за кроком, я зрозуміла, що мені треба записати розмовне сторіс українською. Я дуже боялася, я дуже хвилювалася. В мене ось так от усе тремтіло, тому що я розуміла, що я буду робити помилки. Я не знаю, як це ідеально. Я дуже хвилювалася, щоб не сказати, не помилитися. Мабуть, я думаю, що це слово означає щось одне, а насправді воно буде означати щось інше. Але я вирішила, що все, я не можу більше відкладати, я почну саме зараз. І я почала. І ви знаєте, мене стільки людей підтримало, стільки підписників мені написали: «Вау, нарешті, ти така крута, ти це зробила!» Бо я так хвилювалася, але я розуміла, що я, я роблю щось важливе не тільки для себе, а й для інших. Тому що поступово, з часом, мені різні люди почали писати, як же круто, що ти перейшла на українську, як же класно, тепер ми тебе слухаємо, тепер ми чуємо твій голос. Тому що я розумію, вони навіть не хотіли чути російську, тому що я навіть сама її не слухаю, але я не могла інакше, мені знадобився цей час. І от згодом я вже почала навіть деякі інтерв'ю давати українською, ну спочатку деякі, потім усі, тому що для мене це було ну зовсім непросто. Але трохи, потрохи, потрохи ми записали у січні перше інтерв'ю українською мовою. Це було відеоінтерв'ю для ютуб-каналу. Тоді мені здавалося, що вау, я так круто вже балакаю, але коли воно вийшло за декілька місяців, я зрозуміла, що я дуже напружена та дуже повільна. Я просто підбирала кожне слово. То було мені зараз це дивитись трохи смішно, але я розумію, що то був мій шлях і то був мій такий досвід. Ще я хочу розповісти про те, як я а, вчу доньку українській мові. Тому що так сталося, що вона теж від народження російськомовна, і для неї це теж нова мова.
Спочатку ми почали з того, що так само, як і для мене, ми увесь контент стали вмикати для неї виключно українською мовою. Тобто це тільки україномовні мультики, які вона з задоволенням дивиться. І так, вона казала мені на початку: мама, я не розумію, про що вони говорять. Я їй потрохи допомагала перекладати, але згодом вона почала якось їх розуміти. І вона мені майже кожен день підходить і просто цитує якісь кумедні діалоги з мультиків. Вона опановує величезну кількість нових слів саме через них. Тож я не обурююсь на неї, коли вона довго дивиться мультики, тому що для неї мультики – це, по-перше, навчання. Ще один такий другий момент – це те, що вона теж слухає україномовні пісні. Вона їх дуже любить, і вона їх вчить та підспів, підспівує. От, і, звичайно, для неї я також читаю книжки. Тобто книжки – це і для мене, книжки – це і для неї. Це такий комплекс вправ для мене як розмовний жанр, для неї як вивчення мови. Але це максимально корисно і дає максимальний результат. Ось саме так я почала потрохи, потрохи, потрохи додавати щось кожного дня. Кожен день я розумію, що я стаю краще. Згодом я почала вчитися на курсі вільномов, де я вже вивчала на протязі полутора місяців мистецтво мовлення та саме мовлення українською. Тож це був мій шлях. Він почався не так давно, але я вже бачу класні результати. І я пишаюся тим, що тепер я створюю україномовний контент і своїм прикладом можу надихнути величезну кількість людей на зміни. Тож, якщо ви ще не розмовляєте українською, або не впевнені, чи у вас вийде, чи не вийде, чи не будуть вас цькувати інші, будьте впевнені, що якщо є бажання, у вас усе обов'язково вийде. Так, вам знадобиться час, вам знадобиться робота над собою, але результат буде просто чарівний. Ви зможете вільно висловлювати свої думки українською мовою і тим самим будете створювати україномовний контент в вільній, незалежній Україні.